Цими вихідними у Покровську відбулося освячення Православної церкви України. Незважаючи на морозну погоду, на відкриття зібралися прихожани та настоятель храму. Також на святковій літургії був митрополит Донецький і Маріупольський Сергій.
Я приїхав в Покровськ на запрошення настоятеля цієї парафії, протоієрея Олександра Солдатенка, для того, щоб здійснити обряд освячення ікон, іконостаса та дзвонів. В храмі все повинно бути з благословенням і освячено.
Митрополит Сергій зазначив, що це величезна подія і можливість надати духовну підтримку.
Унікальна можливість поспілкуватися з мешканцями Покровську, попроповідувати, підтримати духовно своїх парафіян, друзів, побратимів, священників.
Здійснивши великий чин освячення, митрополит провів божественну літургію. Після завершення богослужіння привітав настоятеля та усіх присутніх з визначною та довгоочікуваною подією. Всім присутнім подарували буклети з привітаннями зі святами, а малечі – розмальовки та смаколики.
І вознести хвалу Господу Богу, помолитися за Богом бережене, богостраждальне наш Донецький край, за нашу рідну неньку Україну, за наші Збройні Сили України, за всю людність, за всіх християн, які сьогодні моляться.
За словами митрополита, парафія за обставин, які відбуваються у нашій країні, перенесена до іншої області.
Тимчасово перенесли єпархіальне управління Донецької єпархії Православної церкви України у місто Дніпро. Також там ми організували саме великий в Україні волонтерський центр, хаб, де надаємо благодійну допомогу вимушеним переселенцям, багатодітним родинам, пораненим українцям і пораненим бійцям. Лікарня імені Мечникова, плюс ще два шпиталя, це самі потужні лікарні, шпиталі, які взагалі існують в Україні. І наша церква, безпосередньо наша Донецька єпархія, щодня допомагає всім можливим.
Знімальна група телебачення КАПРІ спеціально для Капрі Ньюс.